Вітаю, математика п'ятий клас, і сьогодні у нас тема відношення. Поговоримо, що ж таке відношення, як воно пов'язане з часткою, як записати відношення двох чисел, в чому полягає основна властивість відношення, поговоримо про величини і, звісно, про наш улюблений масштаб. Що називають відношенням двох чисел? Пам'ятаєте, в п'ятому класі у нас були приклади на ділення. Наприклад, А поділити на Б дорівнює С. І ми говорили, що А – це у нас ділене, Б у нас дільник, а С у нас частка. В шостому класі нічого не помінялось. Так само залишилося ділення, А поділити на Б дорівнює С. Але процеси стали більш важкими, ми готуємося до більш серйозних тем, і термінологія у нас ускладнюється. І тепер А, ми будемо говорити, що це попередній член, Б – наступний член, а С у нас відношення. Тобто це у нас слова-синоніми. Результат ділення – це у нас частка, частка – це у нас відношення. Можна поставити такий знак дорівнює, тобто частка – це і є відношення. А коли нам будуть говорити, знайдіть відношення чисел А і Б, ми будемо знати, що треба А поділити на Б. Або можна сказати, знайдіть відношення числа А до числа Б. Тобто у нас будуть з'являтися ще а, такі сполучники, наприклад, і, знайдіть відношення числа А і Б, або до. Знайдіть відношення числа А до числа Б. Тобто у нас буде відношення дорівнює А і Б, знайти відношення числа А і числа Б, або знайдіть відношення числа А до числа Б. Як же це все виглядає на практиці? Як це можна все чітко говорити? Ну, давайте на прикладі шістнадцять поділити на чотири. А нам будуть говорити: знайдіть відношення чисел. Знайдіть відношення чисел шістнадцять і чотири. І ми будемо знати, що треба шістнадцять поділити на чотири. Або нам скажуть, знайдіть відношення числа шістнадцять до числа чотири. І це так само буде означати, що треба шістнадцять поділити на чотири. Це саме стосується і звичайних дробів або десяткових дробів. Тобто знайдіть відношення чисел дві третіх і однієї сьомої. Ми будемо знати, що треба дві третіх поділити на одну сьому. Або це будуть у нас десяткові дроби. Знайдіть відношення числа нуль цілих дві десятих до числа нуль цілих одинадцять сотих. Ми будемо знати, що треба нуль цілих дві десятих поділити на нуль цілих одинадцять сотих. Як можна записати відношення чисел А і Б? Ну, так само, як ми це і робили. А поділити на Б дорівнює, або А по відношенню до Б дорівнює. Ну, наприклад, знайдіть відношення чисел шістнадцять і чотири. Знайдіть відношення чисел шістнадцять і чотири. Ми запишемо або шістнадцять поділити на чотири, або шістнадцять четвертих. Може бути ще такий варіант. Знайдіть відношення чисел нуль цілих дві десятих і нуль цілих одинадцять сотих. Ми запишемо або нуль цілих дві десятих поділити на нуль цілих одинадцять сотих, або нуль цілих дві десятих до нуль цілих одинадцять сотих. І може бути ще такий варіант. Знайдіть відношення чисел дві сьомих і одна сьома. Ми запишемо або дві сьомих поділити на одну сьому, або ми запишемо дві сьомих по відношенню до однієї сьомої. Ну і, звісно, такий варіант, він дуже незручний, ми його не будемо використовувати і взагалі відштовхуємось від того, як нам зручно, компактно і, можливо, вигідно записати те чи інше відношення. Далі наступні попередні члени у відношенні, ми про це говорили, давайте ще раз скажемо. У нас є дві форми запису, або А поділити на Б дорівнює С, або А поділити на Б дорівнює С. Де А у нас попередній член, Б наступний член, і С відношення чисел А і Б. Що показує відношення двох чисел? Це наші задачки ще з молодшої школи, коли нас питали, у скільки разів більше, у скільки разів менше. А тепер змінилося лише формулювання. Да, замість частки ми будемо говорити відношення. Відношення по відношенню, відношення двох чисел, відношення одного числа до іншого числа, трошки міняється формулювання. Отже, що показує відношення двох чисел? Відношення чисел А і Б показує, у скільки разів число А більше за число Б, або яку частину число А становить від числа Б. Все, це вся різниця. А, ну, наприклад, є у нас два відрізка.
Так, один відрізок у нас А Б, і він п'ять сантиметрів. А другий відрізок С Д, і він два сантиметри. Ну, тут за малюночком він, звісно, два з половиною десь вийшов, але це не суттєво. І ми говоримо, що відношення А Б до С Д становить п'ять поділити на два або дві цілих п'ять десятих. Це відношення показує, що довжина А Б у дві цілих п'ять десятих раза більша за С Д. А також можна підійти до цієї задачки з іншого боку і, і з'ясувати, що відношення С Д до А Б становить два поділити на п'ять або дві п'ятих. Це відношення показує, що С Д становить дві п'ятих довжини А Б. Просто трошки інше е, формулювання. А в принципі так залишається все, як і було. Величини, що є відношенням інших величин. Дуже часто, часто в цій темі у нас будуть такі задачі, де ми будемо шукати відношення одних величин до інших. Наприклад, швидкість. Це у нас відношення довжини до часу. Наприклад, довжини відстані до часу, за який можна цю відстань проїхати. Да? І ми будемо писати кілометрів за годину. Оце і є наше відношення. Або, наприклад, ціна. Це відношення вартості до кількості. Так, і ми будемо писати, наприклад, гривень за кілограм. Або, наприклад, продуктивність роботи. Це у нас, коли ми будемо рахувати, наприклад, штуки, які були зроблені за одну годину.
Може бути ще густина, різні сплави. Це у нас буде маса до об'єму. Так, ми будемо писати, наприклад, метрі, метри кубічні на кілограм, шукати сплави різні. Ну і, звісно, улюблені наші масштаби, куди ж без них. Дуже часто на картах ми бачимо якраз такі відношення реального, реальної відстані, яка масштабується для того, щоб помістити це все на маленькій карті. Наприклад, один сантиметр до десяти мільйонів сантиметрів на карті. Тобто це один до десяти мільйонів. Це у нас такий масштаб. А найголовніше, що ми маємо пам'ятати сантиметри до сантиметрів, метри до метрів, кілометри до кілометрів, і оце все не плутати. А, ну і задачка. Є у нас Київ, є у нас Харків. На карті ця відстань становить чотири цілих п'ять десятих сантиметри. Нас питають, яка ж реальна відстань між Києвом і Харковом, якщо масштаб у нас один до десяти мільйонів. Що ми робимо? Ми чотири цілих п'ять десятих сантиметри ділимо на десять мільйонів сантиметрів. І виходить у нас сорок п'ять мільйонів сантиметрів. Переводимо це все в кілометри, і у нас виходить чотириста п'ятдесят кілометрів.